Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Багато з вас полюбляють жахастики, оскільки вони дають емоції, а декому вони не подобаються, бо такі емоції не приносять задоволення. І от настільна гра "КРИК" по одноіменній франшизі з кіно зможе посадити за один стіл обидві категорії таких людей. Тож давайте розповім, як в неї грати. Поїхали! Отже, настільна гра "КРИК" розрахована від 3 до 8 жертв, завдання яких разом спільними зусиллями випередити примарне обличчя, перш ніж воно прийде по ваше життя. Почнемо з підготовки до партії, і спершу ми розміщуємо планшет локацій в центрі столу. Поруч з ним виставляємо фігурку примарного обличчя. Далі перетасовані карти крику кладемо поруч з планшетом, залишаючи місце під скид. Потім ми маємо повернути в коробку карти сцен, що не відповідають поточній кількості гравців. Після чого ми перетасовуємо карти сцен і кладемо їх колодою по інший бік планшета локацій, так само залишаючи місце під скид. Далі кожен гравець має взяти по одній карті сцени і покласти її перед собою до лілиць, поки що не дивлячись на неї, а також набрати собі на руку по три карти крику. Ці карти дивитись можна, але не показуйте їх іншим учасникам. Гравець, що останнім користувався ножем, бере маркер ножа та вставляє його у спеціальну підставку. Цей учасник буде ходити першим, і останнє, що нам потрібно зробити перед початком партії, це завантажити на свій смартфон безкоштовний мобільний застосунок Scream, і ми готові грати. Для перемоги в партії вам потрібно пройти всі сцени, як ті, що перед гравцями, так і ті, що знаходяться в колоді. Але при цьому мають вижити всі гравці за столом, бо якщо примарне обличчя забере бодай одного з вас, то всі учасники зазнають поразки.
Не встигли врятувати, я переміг. Час вашої компашки вичерпався. Живими з Вудсборо вам не вийти.
У своєму мобільному застосунку ви пропишете всіх учасників та налаштуєте параметри. І щойно ви натиснете кнопку "Почати", то всі гравці негайно перевертають свої карти сцен, і тепер вам потрібно діяти якомога швидше, бо все відбувається в реальному часі. Як я і казав, першим ходить учасник з маркером ножа, і у свій хід ви виконуєте одну з трьох можливих дій. Перша — це взяти карту з колоди крику. На них зображені предмети, такі як ключі, телефон, DVD, крапля крові та попкорн, а також на деяких картах є примарне обличчя. Друга дія — це обміняти карту. Ви обираєте одного з гравців за столом та віддаєте йому одну зі своїх карт. Натомість він має одночасно з вами передати вам одну з його карт. І, до речі, відмовитись від такого обміну не можна. А робите ви ці всі маніпуляції задля того, щоб мати змогу виконати третю дію — завершити сцену. Маючи всі необхідні компоненти, ви зі своєї руки скидаєте карти, що зображені на карті вашої сцени, поклавши карти крику до відповідного скиду. А також, завершивши свою сцену, ви теж кладете її до скиду і одразу ж берете собі нову карту сцени з колоди.
Але якщо в цій колоді вже не залишилось карт, то ви не берете собі нічого, але і далі активно продовжуєте допомагати іншим учасникам завершити їхні сцени. Тобто таким чином гравці, обмінюючись картками, намагаються зібрати потрібні їм сети для завершення сцен. Але у цій грі не все так просто, бо <laughs> саме так примарне обличчя буде телефонувати вам і намагатись. Отже, коли гравці почули дзвінок від примарного обличчя, то негайно припиняють грати та беруть слухавку. А звідти будуть лунати провокації, коли гравцям потрібно буде скидати карти, якщо в них забагато карт з примарним обличчям.
Бачиш моє прекрасне личко на картах? Якщо нарахуєш принаймні три, то не пощастило.
Також будуть погрози, коли примарне обличчя називає локацію, в яку ми розмістимо фігурку, і наступного разу, коли воно подзвонить, то гравець, що знаходиться в цій локації своєю картою сцени, буде вимушений скинути карту, яка назве примарне обличчя. Але якщо у нього не виявиться такої карти, то він буде вимушений скинути всі свої карти. Або ж примарне обличчя може переслідувати конкретного гравця, якому до наступного дзвінка потрібно буде зібрати певну кількість конкретних предметів. Тоді ми маємо розташувати його фігурку перед жертвою і продовжуємо грати. А коли примарне обличчя подзвонить наступного разу, то жертва має скинути вказані карти. Але якщо так станеться, що у жертви не вистачатиме потрібних карт, то вона гине, і всі гравці за столом зазнають поразки.
На жаль, твій час добіг кінця. Покажи мені три відра попкорну, або ти труп.
Отже, як ви зрозуміли, вибір у вас невеликий. Завершіть всі свої сцени або ж програйте, коли примарне обличчя забере когось з вас. Якщо підсумувати, то "Крик" – це приклад максимально простого та емоційного патігейму. Грали ваші друзі раніше у настільні ігри чи ні, ця коробочка точно вашій компанії принесе багато яскравих емоцій. Виглядає кльово, грається швидко та атмосферно, а це означає, що вона точно заслуговує місце у вашій колекції. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар і обов'язково підписуйтесь на цей канал, щоб завжди мати змогу обирати настільні ігри з розумом. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!